В Луцьку близько 20 родин вже тиждень живуть без газу. Вся справа в тім, що газовики запідозрили витік блакитного палива. Технічні несправності фахівці усувають вже довго і нудно, спираючись на те, що люди самі собі винні. Натомість мешканці багатоповерхівки з дня у день харчуються їжею швидкого приготування і живуть надією, а раптом сьогодні в них з'явиться газ. Чому так вийшло та коли зрештою усе виправлять, дізнавалися наші журналісти.
На початку року газорозподільні мережі України анонсували планові техобслуговування будинків, вік яких становить понад 25 років. Зважаючи на статистику викликів на номер екстреної служби 104 від споживачів, обстеження внутрішньобудинкових газових мереж вкрай необхідне, адже це безпека життя людей. Так, 15 березня провели планові роботи на Дружби народів 8А у Луцьку. Мешканців завчасно попередили та закликали бути вдома для доступу газовиків до помешкання.
Будьте вдома, всі вдома були. Все вже настроїли, всіх людей предупредили. Але вони тим не займались провіркою. Вони дивилися, чому не заплачено в 51-й квартирі.
Усе перевірили та газ повертати не поспішають. Відтак, два стояки у будинку й досі залишаються без газу. Зважаючи, що тут проживають пенсіонери, інваліди та люди з маленькими дітьми, незручностей таке відключення доставляє чимало.
У мене дитина після операції. Йому не можна такого, мівіни, таке все. Мушу таке робити, тому що немає як справлятися з цим.
Мешканець будинку пан Володимир розповідає, що роботи проводилися та щоразу виникали якісь проблеми. То не в усі оселі був доступ, то у когось висить борг. Зрештою виявилось, що десь є підозра на витік газу.
По телефону люди дзвонять, ну така інформація. Вони вже в Волиньгаз, вони всі і мені казали, зверніться. Вони вже що придумали, що у вас була утечка.
Мені особисто те казали.
От, їй говорили. А я вам говорю, наскільки я пам'ятаю, я з 91-го року тут живу. І слава Богу, що пам'ять нормальна. Ні разу, ні разу в нас не було, що визивали газ, якась когось утечка чи щось робиться. Ні разу.
Мешканці будинку бідкаються, що газовики лише обіцяють повернути постачання газу та нічого не роблять. Вже і у ЖЕК зверталися, і напряму у газмережі. Та користі з того небагато.
Каже, нас немає орієнтовного числа, поки вони кожну квартиру провірять. Кажу, зранку приходили, питали, чи ми будемо вдома, то могли б вже підключити вже до обіду, вже за обід. Вони сказали, що ні, каже, вибачте, числа нас орієнтовного немає, поки вони не підключать цього, кожну квартиру, поки обійдуть, ви самі розумієте.
Ну, з п'ятниці, я думаю, що вже можна було б обійти кожну квартиру в цьому будинку. Це не так багато.
А дивіться, а 19 числа пише, що буде вже підключені мережі, але вони не підключені були. Сьогодні вже 20, а там пише 19 числа, що мають підключити.
Так, з п'ятниці кожного дня вони просто міняють листочка і квартири.
Міняють листочки, щоб було вже нове це число.
Все. І числа міняють.
Ага, от, до уваги.
Отут пише до 19-го, з 10 до 11.
Так, бо ми постійно дивимось.
У Волинській філії газорозподільних мереж України нам підтверджують, що такі роботи дійсно проводилися та на даний момент постачання газу є не у всіх.
Там на сьогоднішній день два стояки без газу у зв'язку з причинами непопадань у всі квартири. Тобто людей всіх на місці нема, хоч ми завчасно попереджали, що будуть проводитись роботи, і для відновлення газопостачання повинні бути всі на місці. Це один момент. Інший момент, що не забезпечена герметичність газопроводу. Тобто десь по цих двох стояках, а саме в тих квартирах, що нам не надали доступу, є підозра на витік газу.
На запитання, коли ж усе виправлять, начальник відділу технічного обслуговування запевняє, що працюють щодня та навіть залучили ЖЕК.
Ми працюємо, в принципі, кожен день над цими проблемами. Ми вже підключаємо працівників, бо там, ну, послуги з управління будинком надає ЖКП номер 2. Ми вже залучили представників всього ЖЕКа, ну, і сусідів, якби всіх. Ну, просто спільними зусиллями шукаємо можливості попасти в ті квартири, що не попали, і, ну, провести необхідні роботи, відновити чим швидше газопостачання.
Тож, поки залишається невідомо, коли ж мешканцям будинку відновлять постачання газу. Лишається лише опиратися на обіцянки газовиків та сподіватися на краще. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.